Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь у спільному проєкті візерунки_ua. І в цьому проєкті я випускаю серію майстер-класів з візерунками. І сьогодні я до вас ось таким візерунком. Він дуже гарний, він такий ажурний, дирявий, дуже красивий і рельєфний. Ну, дуже гарний візеруночок. Я надіюся, його добре видно. Він дуже гарно, мені здається, що він на літній топ такий легенький, дуже гарно підійде, тому що він і дирки не є такі аж сильно великі, і дуже красиво виглядає. Ну і на літній кардиганчик він би пішов, ну, то хто на що собі придумає. Можна спробувати зв'язати його і тоді вже собі оприділитися, що би ним. Навіть, я думаю, що ним можна прикрасити низ кардигана, або навіть, якщо кардиган не защіпається, навіть бортики зробити. Ну, можна придумати все, що хочеш. Він дуже красиво виглядає. Тож, будемо починати. Спочатку вам покажу схему. Ось таку я намалювала схему. Де в мене палочка, то в мене лицева петля, де рисочка, то є виворітня петля. Ось ці <laughs> гаргульки, то означає подвійний накид. Третій ряд то означає дві петлі пров'язати разом, повернути петлю назад на ліву спицю і пров'язати її ще раз лицевою. Ну і лицева накид, я думаю, ті значки вам всім знайомі, і виворітня лицева теж знайомі. Я схему малювала так, як в'яжеться. Наприклад, я в'яжу перший ряд лицева виворітня, так в мене і намальовано. Я в'яжу четвертий ряд лицева накид, значить, я так і написала, на лицевій стороні то буде виворітня петля. Але я, щоб не думати, в голові не повертати, а четвертий ряд починаю в'язати лицева виворітня, значить лицева виворітня. І я так малювала схему. І ряд починається з першого ряду, в'яжемо по п'ятий, а шостий ряд починається вже з другого ряду. В'яжемо з другий по п'ятий цілий час. Тих 4 ряди потім. І зараз я тут парне число петель просто треба набирати. Наберете 26 чи 30, немає значення, скільки наберете, бо головне, щоб було парне число петель. Я набрала 26 петель і зараз будемо в'язати перший ряд.
Перший ряд у нас по схемі йде одна лицева, одна виворітня. Значить, ми в'яжемо одна лицева. Я за передню стінку, бо в мене тут три ряди пров'язано хустковим візерунком. Лицева, одна виворітня. Одна лицева за передню стінку, одна виворітня. Одна лицева, одна виворітня. Одна лицева, одна виворітня. От і весь рапорт. І поки я дов'язую рядочок, одна лицева, одна <laughs> виворітня, хочу вам, дівчатка, сказати, якщо ви маєте канали і випускаєте майстер-класи, доєднуйтеся, будь ласка, до нас, до нашого спільного проекту візерунки UA, бо нам потрібно заповнити український YouTube нашими майстер-класами, щоб наші в'язалі українські дівчатка не шукали на рашистських каналах оці всякі майстер-класи, які потрібні. Тепер наступний ряд я показую, як пров'язувати. Лицева петля, значить, я за задню стінку беру і роблю, заводжу в петлю ось так праву спицю, роблю два накиди, ось так, і пров'язую. Виворотню петлю за передню стінку, тобто просто, щоб петлі не були перекручені. Ми пров'язуємо кожну петлю з подвійним накидом всередині. Бачите, як я роблю? Виворотню за передню стінку, два накиди зробила, пров'язала. Лицеву за задню стінку, два накиди зробила, пров'язала. Виворотню за передню стінку, два накиди зробила, пров'язала. І так до кінця рядочка. Бачите, як я пров'язую. Так, через телефон погано дивитися. Ось так. І так до кінця рядочка. Пров'язала я до кінця рядочок, а тепер будемо в'язати з вами третій рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо. Тепер подвійний накид, ось так за передню стінку я знімаю дві петлі. Бачите? За передні стінки зняла, заводжу ліву спицю ось так і пров'язую ці дві петлі лицевою, але не ось так захоплюю ниточку, як звичайно, а зверху. Бачите? Я накидаю ниточку зверху на спицю і пров'язую лицевою. Повертаю цю петлю на ліву спицю, праву не витягую, і знову так само зверху закидаю ниточку і пров'язую ще раз лицевою ту петлю.
Далі дивимося. Значить, знову з дві петлі за передні стінки ось так знімаю, заводжу ліву спицю, праву не витягую, закидаю ниточку зверху на спицю і пров'язую лицевою. Повертаю петлю на ліву спицю, праву не витягую і знову зверху накидаю ниточку і знову пров'язую ще один раз лицевою. І так до кінця рядочка. Бачите? Воно виглядає складно, але то, коли починаєш в'язати, потім вже звикаєш і воно вже потім йде навіть дуже швидко. Ось так. Дві петлі за передні стінки зняла, заводжу ліву спицю, ниточку зверху накинула, пров'язала, заводжу ліву спицю знову в цю петлю і ще раз її пров'язую лицевою, ниточку накидаю зверху. Ось так. Дві лицеві, нитка зверху накидається, ось так. І пров'язую лицевими. Знову за передні стінки знімаю, заводжу спицю, пров'язала і пров'язала ще раз. І так до кінця рядочка, всі петелючки. Раз і два. Тепер будемо в'язати четвертий рядочок візерунка. Першу петлю знімаю, другу петлю за задню стінку пров'язую лицевою і роблю один накид, ось так. Лицевою за задню стінку один накид, лицевою накид, лицева, накид, лицева, накид. І так до кінця рядочка. Я ж кажу, виглядає складний візерунок, але він не є такий складний, як здається. Лицева, накид, лицева, накид, лицева і в кінці накид. Все, ми пров'язали рядочок. Тепер ми в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Значить, ми першу петлю знімаємо, накид ми пров'язуємо лицевою петлею за передню стінку, бачите? І одна виворітня петля. Знову накид за передню стінку лицевою, ось так, одна виворітня петля. Накид за передню стінку лицевою, одна виворітня петля. І так до кінця рядочка. Лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. То у нас п'ятий рядочок, то лицева сторона. І шостий рядочок ми будемо знову пров'язувати як другий, тобто з подвійними накидами. Лицева, виворітня, лицева, виворітня. Ми пров'язали рядочок до кінця. І все. І тепер ми знову починаємо в'язати як другий ряд. Лицеву за задню стінку з подвійним накидом пров'язуємо, а виворітню за передню стінку теж з подвійним накидом. Можна і так, можна, як вам зручно, так можете собі робити всередині ті накиди. Мені взагалі-то зручно так, але можна і наоборот тоді по-інакшому знімати ті петлі будемо. І все. От і весь візерунок. А тепер порівняємо візерунки. То є з тонесенької бавовни спицями 3. Навіть той візерунок я би взяла спиці 2,75 для цієї бавовни. Мені здається, 2,75, навіть 2,5. Нитка тоненька, а візерунок досить вільний виходить. То в'язала спицями трійочка. Тонка бавовна, ну не знаю метражу. А тут я в'язала з напівбавовни 1650 метрів в 100 грамах, тут 7 складень, 7 складень, 1650 метрів, то десь є 300, 200 з чим-то. То і в'язала спицями 3,5. І він теж досить такий вільний вийшов. На той візерунок можна навіть брати спиці меншого розміру. Ось так. Ну, <laughs> тут, то, щоб порівняти зразочки, тут я набирала скільки петель? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тут 30 петель на тому зразочку, а на тому 26. Бачите? На 4 петлі менше набирала, а наскільки менший зразочок. То, щоб ви розуміли, наскільки, ну, як виглядає на грубшій ниточці візерунок і як виглядає візерунок на тоненькій ниточці. Ось. Виворітня сторона теж гарна. Так. Ще покажу на тім виворотню сторону. Надіюся, вам майстер-клас сподобався, візерунок сподобався. Ставте подобайочки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу. І до зустрічі! Всім па-па!